І так, доброго часу доби вам, дорогі мої підписники. Ви на каналі VladDroid Video Games. Так, і в сьогоднішній серії у нас буде покатушки по ось такій ось прекрасній пустелі. На таких ось прекрасних автомобілях. Це у нас стандартний з гри мод, не мод навіть, а просто автомобіль стандартний, який додали в останній обнові. А це такий ж самий автомобіль, тільки я до нього прикрутив новий дизельний двигун на автоматичній коробці передач 5.9. Ось такий ось прекрасний Willys Jeep та стандартна моделька з гри. Так, ну що, попробуємо, так би мовити, повеселитися. Запускаємо даний автомобільчик. Газ до полу. Салончик у нас прекрасно реалізований в даній модельці. Взагалі класно виглядає, і решітка ззаду. Машина чітка взагалі, блін, крута. В принципі, їзда по дюнам для неї це звичайне бойове завдання. Вона прекрасно з ним справляється, немає ніяких для неї перешкод, проте швидкість пересування достатньо низька. Так, ну що, попробуємо наїхати на якісь препятствия, так би мовити. Так, перша передача, повний привід, блокуємо диференціали, понижену. І машина майже без проблем долає дану перешкоду в такій конфігурації. Так, перемикаємо назад на повишену передачу. В принципі, автомобіль і створений для того, щоб долати такі перешкоди. Так, залишаємо автомобіль у нас тут. Переходимо до наступної автівки, вона набагато цікавіша, тому що тут встановлений 5.9 дизельний двигун і прикручена до нього крута турбіна. Газ до полу. Автомобіль у нас тут літає, аж задня фара у нас тріснула. В принципі, тут немає нічого страшного. 100 км за годину і це всього на задньому приводі. Вмикаємо повний привід. І тут уже кататись по пустелі набагато цікавіше, залетіли ми випадково. Такий ось тунельчик, і в нас повідпадали всі колеса, крім одного. Ну а для того, щоб рухатись хоча б на ньому, нам потрібно диференціал заблокувати, але ні повернути, ні поїхати далі ми нікуди не зможемо. Так, весела автівка, звичайно, проте навіть занадто швидкісна для даного типу кузова і даної ходової та трансмісії. Переїжджає камні вона вже в нас набагато простіше і легше, тому що запаса по двигуну у нас головою достатньо. Так і не показав, бо не знайшов достатньо нормального для неї каменюки.
Так, дизельний двигун є дизельний двигун. Всього до 100 км за годину. А на швидкому режимі. Це у нас і так уже шоста передача. Напевно, все через диференціал. Він нас більшу швидкість розігнати не дасть. Ми пробили радіатор благополучно, і автомобіль у нас почне зараз їхати. Так, нам потрібно зупинитися і знову перейти на 10. Да, прикольно, цікавенько взагалі, але зважаючи на те, що цей автомобіль достатньо такий важкий. Так, наступний у нас автомобільчик ось такий військовий Віліс. В ньому, судячи зі звуку, стоїть звичайний бензиновий двигун. Але через те, що цей автомобіль дуже-дуже легкий, йому також пересуватись по пустелі дуже просто. Відкриті арки, маленькі вузькі колеса, великі колеса, проте вони вузькі. І для пустелі саме то. В салоні у нас автомобіля максимальний армійський мінімалізм. Залетіли в тунель, так би мовити, з розгону. І наш автомобіль майже нічого не відчув від цього. У нас бампер тільки трішки погнувся і все. Ну і трохи якісь проблеми з ходовою частиною, але вони мінімальні абсолютно, тому що наш автомобіль може далі їхати більш-менш прямо, спокійно собі долати наступні перешкоди. Про що не скажеш про минулий автомобіль, який залетів до тунелю та відпало у нього три колеса. Цьому автомобілю абсолютно все рівно. Проте максимальна швидкість у нас також всього 100 км за годину, наскільки я розумію. Тому що, да, ходова у нас частина тут теж прекрасно відпрацьовує всі нерівності пустелі. Навіть вивернути кудись ми можемо. Класне авто. Тут ресорна підвіска, що передня, що задня. Цікаво, достатньо на ньому пересуватись. Проте всього три передачі, я так розумію. Ага, тут треба якось одночасно натиснути. Як це зробити, невідомо. Так, ну ладно. В принципі, ось такий автомобільчик. Так, ну і що, стандартний у нас автомобіль з BeamNG Drive та автоматичні коробки передач. Та якийсь у нас тут новий переключ. Ага, 4 ВД. Швидка передача. Електронна, мабуть, у нас трансмісія, блокування трансмісії. Також достатньо цікавий автомобільчик. В салоні він майже зовсім не змінився з минулої обнови.
Але цей автомобіль у нас уже швидкісний. Як для траси підходить, так і для піску. І ви бачите, швидкість нашого авто десь 140 км за годину була остання до польоту, до прыжку нашого. Трохи ми пошкодили передню підвіску. Колесо у нас нирнуло в арочку, так би мовити, але по дюнам кататися нам це абсолютно не заважає. Да. Був у нас переворот, але в принципі автомобільчик у нас залишився повністю на ходу. Це у нас, я так розумію, чисто задній привід. Мабуть. Можна заблокувати навіть задній диференціал. І тоді у нас буде дріфт-корч для піску. Чудово реалізована ця вся трансмісія. Хоч ми і пошкодили трішки пошкодили ходову частину нашого автомобіля. Так, включаємо на 4х4 і повне блокування переднього і заднього диференціалу. Да, машинка така цікавенька. І після перевороту у нас не дуже такі значні пошкодження. Все через те, що у нас є всередині каркас безпечності. Відірвали ми кардана. Проте, я так розумію, у нас залишився передній привід. І навіть на передньому приводі цей автомобіль продовжує свій рух на достатньо великій швидкості. Температура чомусь у нас виросла. Ага, ми взагалі кабіну знесли. Прикольно. І залишився у нас тільки каркас. Рама, так би мовити, автомобіля. І вона може їхати далі. Хоча наш автомобіль почав перегріватися, але ми радіатор поміняли. Ось така була серія. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!